Добрий день! Моя робота на телебаченні починалася в дитячій редакції. І з тих часів, уж років 20, я дуже люблю працювати з дітьми в кадрі. А тим більше, якщо поруч моя хрещениця Катруся, уважні глядачі «Смачної країни» вже знайомі з нею, тому що, пам'ятаєш, ми з тобою мохіто робили таке куркуляче в лісі.
Да, пам'ятаю.
Що ми збирали тоді?
Ромашки,
Кропиву.
кропиву, м'яту, в кипіток, а потім охолоджали.
Молодець. А сьогодні ми теж будемо все охолоджати, тому що ми будемо робити...
Морозиво.
А... Правильно, морозиво. Ти любиш морозиво?
Да.
А от я чесно кажу, я робив морозиво. У програмі все буде смачно, але зовсім іншим способом. А це дуже простий варіант, отак, щоб навіть ти вдома маму навчиш. Називається морозиво магія. Для цього нам треба мати згущене молоко. Тут згущене молоко. Згущенку любиш?
Да.
Воно і так смачне, але в такому вигляді, ну я ще не знаю, що вийде. Треба мати терпіння, кілька годин почекати. Просто молоко, воно має бути гарячим, ось воно вже нагрівається. Не до кипіння, але має бути теплим. І какао. Какао-порошок. Або Несквік ще є таке, знаєш?
Угу.
Ось дивися, я тобі відкриваю, а ти будеш заливати. Домовились? На 100 грамів згущеного молока 100 мл простого молока. Або води.
А це все заливати?
Ось зараз, о, акуратно. Катюша, отак бери. І ось сюди все заливай.
А все заливати?
Це банка 450 грам. Так. І сюди на 100 грамів одна ложка столова какао. Так, тримай, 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 тримай. Там ще багато чого є. Отак, май терпіння. Отак стій, як пам'ятник. Отак стій, отак, хай тече, хай тече, тече вода. Одна ложка є. Скільки у нас? 400 грамів.
Угу.
4 по 100. То скільки ложок треба? 4. На 100 грамів. Так, щоб там у нас молоко не збігло. Друга ложка. Третя. Четверта. Оскільки у нас тут 50 грамів, ще пів ложечки. От, все. А тепер гарненько вимішуй. Мішай, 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 мішай. І зараз, Катруся, обережненько я додаю молочко. Майже гаряче. Вимішуй, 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 вимішуй. Спокійно, спокійно, спокійно. Як думаєш, вийде в нас? Катя.
Думаю, вийде.
А я маю таку штуку теж під...
Ух ти. Це венчик такий.
Венчик, да. У мами є такий?
Да.
Катя, там сказано в рецепті, що треба поставити це все і прокип'ятити, щоб воно закипіло.
Угу.
Давай. Іди сюди, ось тут у мене є плита. Ставлю, вона вже розігріта. А дивно так, щоб вийшло морозиво холодне, його треба закип'ятити. На заводі теж так роблять. А потім охолоджують.
Угу.
Як думаю, що воно так оце нервує?
Ну, воно, мабуть, того, що це дуже гаряче.
Правильно! Тобі ж не треба йти в школу, ти все знаєш. З фізики в тебе буде точно не п'ятірка, дванадцятка. А читати навчилася вже?
Да. Тільки прописними ще не вмію.
Угу. А якими вмієш?
Обичними вмію читати і писати.
Ага, ти вже професорша. А ми зараз будемо розливати це морозиво, ну не морозиво, а це варево, в спеціальні формочки такі силіконові, і поставимо їх так, розкладай їх красиво на столі.
Оці.
Доводимо до кипіння. І сказано, що все, перевіримо. Бундем, бундем, бундерунди. Катя, дивися, дивися. Зараз вискочить звідси король морозива.
<laughs> Цих формочок 8.
8.
Да. На каждой стороне по 4.
А скільки нас людей зараз в квартирі? Їх не видно, але воно тут є, люди. Тому що наші зйомки — це маленький театр для всіх друзів. Та закипає вже ж.
9. Я Тимофея поменяю.
І Тимофея навіть?
Да.
А що, він буде їсти морозиво?
Ну, може, у мами лизнуть.
Може. Все, закипіло, знімаємо з вогню і, ну, моя порада така, щоб охололо до кімнатної температури, поставимо цю мисочку в холодну воду. Катюша, ось давай. А потім розділимо формочки і поставимо в морозилку. Попробуй, холодна вода?
Да, холодно.
Холодна. Катруся, ти дивилась на години, скільки охолоджалося морозиво майбутнє?
Я не дивилася.
Не дивилась? Та й я не дивився, ну десь, ну, годинку, а то й менше.
Да.
От воно вже кімнатної температури, вже можна його взяти.
Да.
І подивись, які я підготував формочки, ось такі силіконові.
Да.
Ти ж їх бачила вже. Тепер і сюди, якщо сюди не поміститься все, то можна розливати акуратненько.
І ще туди, ще на це?
Так, бери.
І розливай. І потім ми поставимо це все в морозилку.
Ой.
О. Тобі допомогти чи сама?
Мені удобно, коли воно так на столі.
Отак, коли сама. А я буду теж допомагати. Наша задача заповнити формочки морозивом. Тільки ж зараз не їж нічого.
Та знаєш.
Воно та і так смачне. Ти не куштувала?
Ні.
Ну ти героїня. І ложку не облизувала.
Ні.
Чесно?
Чесно.
Дивись мені. Головне, щоб була морозилка. Тому що без мінус 18 градусів нам ніяк не обійтись. Смачне?
Дуже.
Дуже? На, вилизуй, а я буду встановлювати в морозилку. Обережно, обережно. Так. Місце підготували. Ставимо акуратно. Раз. Я, чесно кажучи, сам хвилююся. Я не знаю, що вийде. Але думаю, що все буде добре. Минуло 2,5 години, я постійно заглядав, що ж там робиться з морозивом, і нарешті воно застигло, реально застигло. Катруся, ану відкривай дверцята. Ти пам'ятаєш, куди ми ставили його? Ти береш велику креманку. Дивіться. Не витікає. Красиве. Подивіться. Застигло. А оскільки це силікон, то я сподіваюся, що воно зараз буде в такій красивій формі. Опа! Катя, ти заслужила цю дегустацію. Будь ласка, ану скажи. Ану. Панове, це морозиво. Воно таке ніжне. Підписуйтеся, люди добрі, на канал «Смачна країна», і ми вас навчимо не лише морозиво робити, а взагалі такі смаколики, що ви і не бачили, і не чули. Ставте лайки, пишіть коментарі. Напишеш мені якийсь коментар? До побачення, солодкого вам життя. Клас. А в мене краще.